Будь ласка, Людмила Мечиславівна, прошу вас надати мені документи моєї особової справи. Будь ласка.
Вона здана в архів.
А в
А то, будь ласка, підніміть архів.
чому проблема підняти архів?
Ви ж цим займаєтесь.
Ви займаєтесь цим питанням, будь ласка, підніміть архів.
Ні, будь ласка, напишіть заяву, я така така.
Прийдеш завтра, і я тобі
Ні,
Ні,
покажу.
зараз, ми хочемо зараз.
у нас є можливість зараз. У мене чоловік військовий, у мене четверо дітей в хаті, я не можу кожен день їздити. А так як по вашій вині я лишилася без житла, по вашій вині ви не поставили мене на облік, тим паче зобов'язані, так як я була вихованкою дитячого будинку, ви зобов'язані були поставити.
Не по моїй вині ти залишилася без житла. Я не зобов'язана була ставити тебе на облік. Ти була вихованкою дитячого будинку, в тебе був державний опікун. Він должен був тебе поставити на
А чому?
Хто, а ви не займаєтеся, у вас служба у справах дітей.
квартирний облік. Питання всі до державного опікуна.
Начальник секрет Людмила Мечиславівна, будь ласка.
Наташа, а де знайти зняті з обліку статусних дітей?
А, то есть ви навіть не знаєте.
Чорненька Ангеліна, де її?
Не Чорненька, Коваленко.
Який рік? Де?
Чисто.
Це так важко було зразу надати, а не... Так. Від 26 листопада про постанову на первинний облік неповнолітньої. Набуття статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, згідно розпорядження голови Рокитнянської районної.
То есть у вас всі документи були?
Тобто, а ви мені сказали, що у мене немає статусу позбавленої батьківського піклування, з мене знятий.
І ну вже нема.
На сьогоднішній день ти статус втратила.
Ну, на сьогоднішній день.
З 23 років ти втратила статус.
Да. Так, а до 20, я знаю, який це рік, а до цього часу ви нічого не зробили для того, щоб, коли я була статусна дитина, зробити і надати мені житло?
Це який рік? Подивися.
Ні, ну це, звісно, можна так всіх ставити на облік, дождатися 23 років і ніхто нічого не надасть.
Ну, і нікому не дать.
Ні, так можна, звісно, працювати можна.
То хто тут працює?
Чи довго?
Ти що, не бачиш?
Чи довго це вже буде питання?
Видана виконкомом Ромашської ради.
Ви часом отпуск не збираєтесь? Так, на всякий случай питаюся.
Я не хочу з вами спілкуватися взагалі.
Ні, та без питань.
А чого?
Ні, ви маєте.
Все, що я написала, всі на ваші запити, я всі відповіді дала.
Ні, ви не всі відповіді надали.
Ну, ви маєте надавати нам всі відповіді на наші питання.
Ви не всі.
Перше питання. Хорошо, особисто на камеру з 16 років до 23. Вона мала статус дитини, позбавленої батьківських, тихо, батьківських прав.
О, дивіться.
Дивлюся, читай далі.
І що?
Чи тут була заява.
Так.
Я, Жиденко Ангеліна Олександрівна, прошу прийняти в році щодо надання мені житла.
В якому році? Так. То дивіться, то вона все-таки стояла.
Була вихованкою дитячого будинку та Що належала до категорії дітей, позбавлених батьківського піклування, які мають право на позачергове отримання житла.
О,
Згідно статті 43 Житлового кодексу України, до заяви додаю копію паспорта.
Так вона стояла.
Із 7-го року я прийшла в дітдом, а по 13 рік я являлася вихованкою дитдому. Тобто, подожди, в 16-му році писалася заява, коли вже я була одружена.
Який дата по 16-му році? Я приходив 21 заява є? Є.
Єсть.
Поставили, не поставили.
На чиє ім'я заява?
Ім'я?
Яка різниця?
Дідик. Ще тоді був дідик.
Яка різниця?
Яка різниця?
Ви приймаєте справи та посаду. Правильно, у вас є такий рапорт?
Справа ще заява ж у вас?
Є.
У вас.
Дальше, дальше, давай, читай.
А далі особо нічого.
Що ви мені далі? А що тут далі?
Прийому громадян.
Карточка реєстрації прийому громадян. Що це тут?
Чорненька, коли прийнято. Секрет.
16-го року заява прийнята.
Вот, бачу ваша фамілія, Секрет. Ви казали, що в тому році ви не являлися тут, не працювали.
Так.
Значить, ви вже нас вводите в оману.
Не мели того, чого немає.
Ну, в документах ваша фамілія за 16 рік.
Що я сказала, що я не працювала? При чому тут я казала, що я не працювала?
Ви в Богданова в
До побачення.
Ви казали в Богданова, що ви до цього часу не працювали.
кабінеті казали, що ви тоді не працювали.
Ви тоді, коли ми були у Богданова, Конопчук був, всі ці були, ви сказали, я тоді не працювала. То кого ви хочете мені?
Дальше, дальше читай.
Ні, ми
Я читаю.
Я працювала в районній державній адміністрації, а не в селищній раді.
Людмила Мечиславівна, кому ви розказуєте?
До побачення, Ангеліна.
Ви працювали тут. Ми говорили за цей.
Ти вивчай, так, давай, листай документи і до побачення.
Я вивчаю. Я листаю документи і не до побачення. Я вам до побачення влаштую у суді.
знімають ці документи.
Я все знімаю. Та, ось ці документи, що мені дали, що було звернення до Литвин. Причому тут Литвин, звісно.
А де печатка? Нема печатки, обична подпись — це не документ. Раз.
Тут немає ніяких печаток.
Це не документ. Я можу такий же самий роздрукувати вдома і таку ж саму подпись поставити.
Підпис може бути.
Тобто печатки нема, це не є документ.
Вперед, іди работай.
А
Ні, я.
Пиши, щоб він став печатку.
чо ви і дикаєте? По-перше, перед вами стоїть військова людина. По-друге, ми вам говоримо, я до вас, а в якому тоні я буду з вами
Ви в такому тоні до мене прийшли, і в такому тоні я з вами буду спілкуватися. До побачення, Ангеліна.
А чого до
Тобі
спілкуватися?
побачення?
А чого до питання?
всі відповіді на твої заяви були надані.
Ви не дали, по-перше, Людмила Мечиславівна, я прийшла до вас нормально,
Ти хотіла справу, дивись, будь ласка, справу.
Ви повинні.
тому що ви лишили мене житла і моїх дітей.
Я нікого не лишала.
Тихіше.
Я не дозволяю собі до вас повишати голос і не
Я не веду квартирний облік. До побачення, Ангеліна, до
А чого до
говорити до побачення.
побачення.
побачення? Чого ви нас виставляєте за двері? Ми прийшли розбиратися по справі. Ви повинні надати всі відповіді.
Розбирайтеся по справі.
Ви відмовляєтесь надавати відповідь?
Я вам відповіді на ваші письмові
Ви
Ви не надали.
заяви і на гарячу лінію відповіді всі відписала.
дивіться, відповідь. Ви 16 років, з 16 року у неї є заява, що вона її просила поставити на облік. Чому 16 року вона не стояла на обліку 16 року на обліку?
Дивися.
Надайте, будь ласка, відповідь. Відмовляєтесь, так і кажіть, я відмовляюсь надавати відповідь.
Дивися, 2007 року видана виконавчим комітетом Шарківської сільської ради Рокитнянського району Київської області про те, що громадянка Дем'яненко Валентина Вікторівна на території Шарківської сільської ради обласної житлової площі немає.
Тихо, тихо, тихо.
Довідка видана за По місцю вимоги.
Так чому з 16-го року, згідно заяви, вона не стояла на обліку квартирну?
У мене заява про взяття на квартирний облік написана.
Надайте відповідь. Так, назад.
Ні, про надання мені житла.
Надання мені житла. Чому її не надали?
То надання житла і квартирний облік – це абсолютно різні заяви.
Хорошо, її надали в 16-му році.
Я не ставлю на квартирний облік, я квартирний облік не веду.
А хто ставить?
Хто ставить?
ЖКХ ставить на квартирний облік, отам.
Як це? Як коли я знаходилася в дитячому будинку, ви хочете мені сказати, не перебивайте, будь ласка, коли я знаходилася в дитячому будинку у 15-16 років, ЖКХ мене мало поставити на квартирний облік?
Коли ти знаходилася в Ангеліна, тебе Ольга Іванівна мала клопотання подати, постановки на
А Ольга Іванівна не мала мене поставити.
Ні, то згідно документів.
квартирний облік.
Тоді працювала Крячок Світлана Адамівна.
Квартирний.
Ну то.
Хорошо, Крачок Світлана Адамівна, вона як представник, як твій представник зобов'язана була
Причому тут Ольга Іванівна? Угу.
То есть все, от з нею згідно закону.
поставити на квартирний облік. Але на той момент по селах квартирний облік не вівся.
Не в'ївся. А вона. А при чому тут село? Вона приписана до дєтдома Рокитне, місто Рокитне, СМТ Рокитне.
Тому що вона... Ні, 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 ні.
Приписку показати?
Вона тимчасово проживала у закладі.
У мене в паспорті до сих пор приписка ентузіастів 14.
Місце. Тоді йди до Світлани Адамівни і спитай, чого вона тебе не поставила на квартирний облік.
Ви можете надати нам копію цієї справи?
Не буду я ніяких копій вам робити.
А чому?
Офіційний запит і офіційна відповідь.
Все, офіційний запит. Куди звернутися за офіційним запитом?
Всі копії документів у неї є.